Заповідь. Тарас Григорович Шевченко. як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб плани широкополі і Дніпрою кручі, було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море, Кроворожу отайдія і лани, і гори Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Зори моя вечірня, Тарас Шевченко, Зори моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. А скажи, як за горою, сонечко сідає. Як от Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Пора Григорович Шевченко, село. село, село і серце відпочиє, село на нашій Україні, наче писанка село, зеленим гаєм поросло ці дух та хай. з під явора, яри на долині, пишається над водою Че червона колина. Пишається колинолька, яра молодіє, а кругом їх верболози й лози зелені. Хоче вода з вода холода, вода з тобою стала. Прийшло дівчат, воду брати, брало, не співало. Вийшли з хати, батько і мати. порадили, кого хтось їм стучив. Яким звати. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись, молись сину за країну. його замучали колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди, присплять у каві і в вогні, її украденою збудять. Хне однаково мені. Тарас Григорович Шевченко. День, день, ніч і день, було пиші в руки. Дивуєшся, чому не йде, а правда і науки. Автор Тарас Григорович Чевченко, вірш думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак від заочі, грає синє море, грає серце козацьке є, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде, ні поплакати, ні поговорити. Сидить на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалось горе, а журавлі летять додому, ключами плаче козак. Шляхи биті заросли тернами. Тарас Григорович Шевченко засвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина дитина. Любо любо стало, пташечка зранділа, і защебетала, почула дівчина. Білій світині білесенької хати вийшла погуляти на гай, на долину. Тривайся ти, Я пас ягнята Чи то так сонечко сіяло чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приємно молилось, Чого так весело було, Господнє небо і село, якня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилося. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почервоніло. Боже небо голубиє, і то помарніло. Поглянув на ягнята, не мої ягнята. Обернувся до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене лоскінь вибирала. Та й, та й почув, що я плачу, прийшла, привітала і утирала мої сльози, і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Тарас Григорійович Шевченко По вітер віє» вулиці вітер віє та сніг заметає, вулиці, по, по пітиню доважка не І відзвіницю сердешне, руки простягати до тих самих, до багатих, Що сина в солдати, позаторік загулили. А думала жити, хоч на старість у невістки в добрі отпочити. Не довелося. Виблагала ту копійчину. А при чисті поставила свічку за сина. Тарас Григорович Шевченко. Вишневий садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плогатирі з плугами йдуть, співають ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, мати хоче навчати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати, маленький діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли. Думи мої, думи мої. Ви мої єдині. Не кидайте хоч ви мене при усій годині. Приїздитеся, закриє мої голублята, За дібро широке у степ погуляти. З кіргізами убоги, но вони вже убогі, вже голі. Та бої ще моляться Богу. Привітайте ж мої любі, тихими Привіт... речами. Привітаю вас з діточок і започу з вами. Тарас Григорович Шевченко. Заповіт! Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широку на країні милі, що плани широкополі, і Дніпро і колучі, було видно, було чутно, як рівне ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу. тоді я і Дніпро, і гори, все покину і полину до самого Бога мого а до того я не знаю бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене сім'ї великі, сім'ї вільні, крові. Не забудьте пам'янути не злим тихим словом. Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим. І смеркає, і світає, День Божий минає, І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я мовокаяний і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухо не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають людей запрягають. Тяжкі ярма, бурють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, не до люди, діти юродиві. подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки, на чужому полі в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Ми ся за війнуха, поліс забило як, як те мале біле поле, гніон попохло.